Ну вот, прибыл долгожданный ан- э, автомайдан из Киева.
Да, да, я вже бачу, я бачу. Воно написано автомайдан, автомайдан.
Вместо, вместо номеров П, П Т Н П.
А, а, а що це П, П Т Н і П Н Х?
Ты что, до сих пор не знаешь? <laughs> Ты не в курсе дела?
Та, а, понял. Да, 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 точно.
Да, да.
<laughs> Да. А, слышь, а, а чо Автомайдан приїхав? Що буде Лесик тут?
Не, против, против Лесика.
Не буде того козла? Ні, а так його ж нема самого.
Ну а зачем он нам нужен?
В мусорний в контейнер його.
Ну так ты же ему, ты же ему не звонил.
Он, он десь это.
Надо было позвонить, пригласить.
Так надо было им приезжать тогда, когда цей козел был.
Ага. Интересно, это телевидение откуда?
ай си ти ви. ай си ти ви. О, там этот есть. Оцей парнишка, як його?
Лаврусь.
Угу.
Андрей, Андрей.
Лавру, Лаврусик, Лаврусик. Угу, Андрюха.
Лаврусь.
Угу.
Андрей Лаврусь.
Угу. А слышь, а чому стоїмо посреди, все нас это.
А что нам? Я, я, я пока снимаю, пока видно.
М.
Пуговичку застегни.
Та ну, наверное, розстегнемо.
Пуговичку застегни.
Да. Да. Та ось чоловік м, підвішений язик у нього. Тільки він на, більше на російській мові.
Нет. Я не, я не готов.
Серега, що ти, да? Що ти, в новостях сейчас по С Т В.
Вон Марина, Марина. Наша активистка Марина.
О, так, я скажу їм.
Що ти її вчепила? Ну, це ж я. Просто я...
О, а вот та самая бабулька, что тогда была.
А, та, та бабуся.
Вот та бабулька.
Вона сама не знає, що вона хоче.
Гідності. Зараз ми оголосили про нашу велику всеукраїнську акцію. Місяць тому ми оголосили про цю акцію, а вона називається «Гади лізуть в Раду». Мета цієї акції – не допустити тих людей, які там вже були, тих людей, які були причетні до бандитського режиму Віктора Януковича, тих людей, які являються зрадниками України, які жодним чином не дбають про інтереси нас, про інтереси, ваші інтереси. Вони займаються тільки власними інтересами, власним збагаченням, працюють на олігархів і таке інше. Наше основне завдання, наголошу, не допустити їх у Верховну Раду, тим самим провести вже перший етап люстрації під час перевиборчих перегонів. В рамках цієї акції ми були вже в багатьох містах, в Одесі, тролили Ківалова, по Вінницькій, по Чернівецькій області вчора їздили по всьому виборчому округу Оксани Калєтнік, регіоналки, комуністки, вірніше, яка голосувала за закони шістнадцятого січня. Наголошували на цьому, приїхали по всьому виборчому округу, нас підтримали майже всі, сказали, що ніхто за неї голосувати не буде, її там вже всі ненавидять. От. Сьогодні ми завітали сюди, в місто Знам'янку, щоб попередити вас про те, що по вашому виборчому округу балотується така людина, як Олесь Довгий. Про цю людину розкаже наш активіст Олексій. Він про нього дуже багато знає, тому що працював з ним паралельно, коли він був у міській раді. І дуже багато фактів також стосовно цієї людини розкаже, тому що по, на... по нашому опитуванню багато мешканців вашого виборчого округу не знають, хто такий Олесь Довгий, не знають, що він коїв в Києві робив. І тому дивно, що він балотується через ваш виборчий округ так далеко від Києва, тому що в Києві його всі ненавидять, всі знають його заслуги і таке інше. Я передаю слово Олексію, він вам детальніше просто розкаже. І ще раз вам наголошую, ми ні за кого не агітуємо, ми просто доносимо до вас правду стосовно тих людей, які, якщо пройдуть у Верховну Раду, будуть продовжувати те, що коїлось у нас останніми роками. Збагачення олігархів і здачу України по всім фронтам. Олексій.
Слава Україні!
Добрий вечір всім. Я радий, що ви нас запросили до вашого міста, і ми з радістю поділимося з вами тією інформацією, якої, я думаю, що, на жаль, у вас немає. Так, я певний час співпрацював з Олесем і бачив все, що він робив. Ви, мабуть, чули про Черновецького, про мера Києва, да, і скільки йому закидають порушень. Так от я хочу вам сказати, що Черновецький майже на сесіях не з'являвся. Ці сесії вів Довгий. І всі ті оборудки з землею, майном і бюджетом, які він були зроблені по місту Києву, це його рук заслуга. Тому це по-перше. По-друге, у дві тисячі десятому році, хто не знає, він по місту Києву займався підтримкою Януковича на виборах в президенти. І саме за його допомогою Янукович став президентом, тому що ви пам'ятаєте, який там розрив був невеликий. І саме в Києві, можливо, цей розрив і був зроблений. По-третє, щоб довести, що він має безпосереднє відношення до регіонів, коли Янукович став регіон, став президентом і почалися репресії до всіх бізнесменів, почалися репресії до всіх бізнесменів, але для того, щоб сховати свої гроші, які він накрав киян, швиденько одружився на дочці регіоналки, народного депутата від регіонів. Я думаю, що багато з вас хто цього не знав. Ми знаємо, що на сьогоднішній день, да, я, ми їздили по містах, по селах, бачили, що майже ніхто не агітує, тому що всі розуміють, що він там купить людей, але ми ж з вами не продаємо. Наша воля не продається. Якщо, хочу акцентувати, якщо вам пропонують щось, да, бо схема від нього, у нього відпрацьована, гроші або якісь продуктові набори, це ваше право взяти те, що вам пропонують. І я вам кажу, беріть усіх, хто вам пропонує якісь матеріальні цінності. Ніхто не зобов'язує вас голосувати за того чи іншого кандидата. Беріть усіх, таким чином ви хоч, хоч частину краденого у вас повернете собі. Але голосуйте за того, за кого ви бажаєте. Це має бути людина, якій ви довіряєте. Можливо, є у вас в місті від міста кандидат, якого ви знаєте. Ми не агітуємо ні за кого. Якщо ви будете голосувати за того чи іншого кандидата, це ваше особисте право, це ваш округ і вам в ньому жити. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, що якщо вам е- присилають парашутистів, які приїхали для того, щоб подалі від Києва, щоб тут ніхто не знав їх гріхів, пройти від вас і потім сховатись за недоторканністю депутатською, вони до вас не приїдуть більше до наступних виборів. За півроку до наступних виборів приїдуть і знову будуть розказувати, які вони гарні. Ви не будете бачити покращення по вашому місту. Нічого на краще у вас не, відмі... не зміниться. Тому голосуйте відповідально, не злийте, будь ласка, Україну. Ми дуже на цьому наполягаємо і просимо вас. Все інше – це ваше, ваше виборче право. А зараз ми хотіли б від вас п'ять добровольців Щоб прийняти участь в одній цікавій справі.